Всіх вітаю на каналі Тарасові Пригоди. Сьогодні в планах велопрогулянка. Велопрогулянка по місту Буча. Зараз ми зустрічаємось з Олександром в електропотязі і електропотягами добираємося до міста Буча. Катаємо там і приїжджаємо в Київ. Думаю, буде цікаво. Мене запитують, де поділась Ріта, чого її нема в кадрі. І правда нема. Вигнав я її. Шуткую. Ріточка поїхала провідати батьків. Це святе. А я зараз знаходжусь в лісі. Хвилин п'ять тільки їду, але вже грязь знайшов. Ну, свиня скрізь грязь знайде. Дуже довго думав, як одягатись, по літньому чи по зимовому. Дивлюсь, що не прогадав, бо на вулиці на даний момент вісім градусів. Передають до чотирнадцяти, але синоптики, як завжди, можуть і набрехати. Досвід багатого вартий. Ось саме об цей бордюр колись Ріта пробила колесо, зміїний укус трапився. Так що я в руках переведу. Привіт, Олександр.
Привіт, привіт.
Олександр сьогодні не один. Кого це ти взяв?
Василя Івановича, поважну людину.
Ясно. Трьох тепер їдемо. Фу, тут хоч дихати можна. Їдемо стоя в тамбурі, а велики їдуть там, на своєму місці.
Під охорону. Персональний охоронець є. Із фільму «Тілохранитель».
Нас вітає місто-герой Буча. А ранок починається з кави у деяких людей.
Як настрій?
Святковий. Кавуськи взяли і чайку. Щось похолодало, я думаю, що якраз доречно випити щось гаряченько. Ну, далі, я думаю, ми будемо вкручувати трошки, то вже зігріємося.
Чим нам відоме місто Буча? Ну, по-перше, тим, що тут живе мій брат Ярослав. Ну, а взагалі, якщо серйозно, то це місто двічі герой. Два роки тому він був окупований рашистами і в Другу світову окупований фашистами.
Що те саме, по суті.
Місто молоде, тільки в дві тисячі шостому році статус міста. В минулому столітті тут були дачі відомих людей. Ну, а ми зараз поїдемо, трохи покатаємося містом. Тарас, як завжди, знайшов хащі, бо цивільними дорогами не цікаво йому. Побачили церкву. Отець Олександр їде подивитись, що за церква. Церква Андрія Первозванного та всіх святих. Меморіал. Зникли безвісті. Скільки горя нам Росія принесла.
Це скільки могло би бути роз... дітей у цих людей. Сім'ї рушені, психіка в людей, майно.
Так це ж тільки, це ж тільки частина.
Це частина взагалі, це маленька-маленька крапля того горя, що наробили на ці кацапи кляті.
Проїжджаємо, бачимо діляночку. Тут дача Патона знаходиться. В такому занедбаному стані. Он тільки дах бачимо, я так розумію, ми туди не попадемо. Привіт. Поїдеш з нами? Знайшов я й тут грязь. А Олександр сцить велика вимазать, боїться грязюки. Але я буду його готувати до туризму. Проїдеш?
Та якщо є нормальна дорога, какого беня?
Приїхали ось в таке місце. Це залишки садиби Штамма. Штам – це інженер, який проєктував залізницю, що тут проходила. І ось тут він панував. Коли почалась революція, ну він втік, тут розграбили, був начебто дитячий будинок. Але це все ви можете почитати в історії. Чесно кажучи, я подивляюсь на ютубі канал Степанець, і це від нього я почув.
О, то вже тут і полили вже декілька разів, мабуть, це все діло.
Заглянули всередину, зрозуміли, що зараз тут ніхто не живе. Що ти там бачиш?
Євроремонт бачу.
Ну, вид гарний. Це хтось колись дивився тут, любувався, каву, можливо, пив зранку.
А поряд бачимо побудовані вже радянські якісь будиночки. Може, це база відпочинку була, чи якийсь табір піонерський. Ну, це вже, я так розумію, теж віранду добудували. Цікава локація для відвідування. А ми їдемо вже, мабуть, в парк Бучанський.
Поїхали в Бучанський. Ми вже там були. Дуже гарний парк, рекомендуємо. Піша прогулянка в нас колись була Буча-Ірпінь. двадцять кілометрів пішком ми пройшли в той момент, в той день. Ну, а зараз вже на велику.
Носиться з великом, як з малою дитиною. Да, в гори з собою його брать небезпечно. Сцить. Просив гравій, ось тобі й гравій, правда крупний. Будинок культури. Не знаю, як цей скверик називається, але вирішили сюди заскочити. Є тут велодоріжка. І так приємно тут ухожено, скажімо так. Велосипедист знайшов велосипед.
Дивлюся на свій і на цей, що стоїть, ніякої різниці.
Так і є.
Може махнуть не глядя. Як думаєш?
З твоєю доплатою.
Ну ладно, доплачу.
Тут разні звірятка, і побачив кума в дитинстві. Бучанський міський парк у всій своїй красі. Зараз ми по ньому і поїдемо.
Оце от, Тарасик, у нас справжній гравій. Щоб ти знав, що у нас гравійні велосипеди, вони для отаких речей.
Це він виправдовується, чого він боїться по грязі їхати.
Ех, прокачу!
А це динозаврик Кузя. Кафе ми тут з Ріточкою каву пили. А це Кузін брат Микола. А біля цих споруд ми вже фоткались колись. Привіт! Привіт! Всім добрий день! Я люблю гуляти по паркам міста Києва, пригородам. Дуже багато в яких парках бував. І Бучанський парк для мене найкращий, мабуть, номер один. А на другому місці, скоріш за всього, це буде парк партизанської слави, мені теж подобається. Ну, це для велопрогулянок і не тільки. Шалена білка! Це не та, що ми бачили. Забув, як називаються ці штуки, що то по деревам лазять. Ну, майданчик тут чудовезний. Для дітей. Я б і сам полазив, чесно кажучи.
Та і я, моя мрія навіть, я б хотів би десь полазити. Треба колись буде
Так можна і полазити.
виділити.
Натомилися, вирішили трошки перекурити. В минулому відео я зачепив тему правил дорожнього руху для велосипедистів. Ну і судячи з коментарів, зрозумів, що всі винуватять автомобілістів. Це мені нагадало, коли бува з друзями спілкуєшся за політику, за нинішню владу, то хтось із цих друзів завжди згадає, який був поганий Порошенко. Ось так і тут. Балакаємо за велосипедистів, а хтось згадує автомобілістів. Моя думка за автомобілістів. Саме так, вони саме злосні порушники, саме з них дуже багато бидла, вони створюють аварійні ситуації, але, але ми балакали за велосипедистів. Мене дуже дратує, повторюсь, коли вискакують, саме вилітають на пішохідні переходи. Дуже дратує, коли людина не має зеркала, махне, покаже поворот і думає, що він тут цар і Бог. Дратує дуже, коли їздять без світла. Саме з велосипедистів більш всього порушує це доставка.
Виїжджаємо з Бучанського парку. Чотири з половиною кілометри ми катнули тут. І вже їдемо далі в напрямку Пущі Водиці. Стало нам жарко. Я з-під низу одну футболку зняв, Олександр курточку і замість зимової оцієї шапочки надяну косиночку. Буде холодно, знов надінемось. З Бучі виїхали, знаходимося ми в Гостомелі. Алея Слави в Гостомелі.
Наші герої.
Це герої, які тут загинули. Ну і заїдемо в Гостомельський парк. Я тут у двадцять другому році був, але з деяких причин він був закритий. Ну, тут теж прикольно, чистенько, вхожено.
Ой, глянь, прям такі салони краси, книги якісь.
А ось це ми бачимо залишки русского міра.
Комусь не повезло.
Да. Ось тут були запеклі бої, людям не пощастило. Зупинились на черговий перекур. Трошки щось вирішили з себе зняти. І я відчув кайф оцих дірочок, бачите? Можна розкрити. І тіло дише. Реально прикольно. Продувається. Ми просто в горку тільки що їхали, і сонечко вискочило, і нам жарко. А зараз ми їдемо в лісі. Траса від нас десь далеко. Пташки співають. Ну, краса. Свіже повітря це не передать. І нема грязюки. Але ж є пісок. Чуть не впав тільки що. Хе. Олександр на велику ще не падав. Пхнуть його чи що.
Ти що, попутав чи що? Не падав. Типун тобі на язик.
Та всі падають, Ріта падала, я падав. Як ти думаєш, що не впадеш ні разу? Такого бути не може. Побачили дитячий майданчик, по ліву руку будиночки. Якісь біднячки, мабуть, тут землю подавали їм, живуть.
Дуже чудово в лісі. Глянув на мапу, ми знаходимося якраз на кордоні Горенки і Пущі Водиці. Зараз в Пущі Водиці будемо собі думати, щось підобідать, бо вже в мене пузо запало. Там фора ж уже по праву руку побачиш.
Доставка піци замовляли?
Ух ти, офіціант нам приніс піци дві.
На чай давай, офіціант приніс.
Ми в Пущі Водиці знайшли таке чудовенне місце для відпочинку. Людей нікого немає. Так що ми зараз тут поснідаємо чи пообідаємо. А що в нас на обід? Те, що Бог послав. А Бог нам що послав, Олександр?
Коньяку нуль п'ять. Закуски.
Ага. А що в нас за піца? В мене Маргарита, в Олександра не Маргарита.
А в мене карбонара.
У мене он трошки сир вистрибнув. Ну нічого, наливай.
Барбосик, ти чий?
Смачного. А до нас у гості прийшов. О!
Пес патрон.
Пес Патрон. Б'ються за піцу. Олександр, що ж ти наробив? Ти спровоцирував драку серед качок. Вони билися і он на нас нападають.
Утіний мах.
Ка...
Зразу боялись, тут уже освоїлись, тепер уже ми боїмося.
Да, он диви, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Проти нас двох. Давай тікать звідси вже.
Півень хороший. Може, хто не знає, то напроти, напроти, в Пущі Водиці ми зараз знаходимося за озером. Там е- дитячий табір Артек знаходиться. Його перенесли із Крима. Я не знаю, чи весь, ну деякі корпуси тут знаходяться. Місце чудове насправді, тут для діток дуже гарно, шумно, діти граються, їм весело. Я думаю, що тут прекрасне місце для цього всього.
Ну, а ми поїли смачненько, сміття з собою увозимо і поїдемо через Пущу Водицю вже в напрямок Києва. Зверніть увагу, Олександр завжди був і є таким чистоплотним хлопчиком. Намивав обув, але я зараз спеціально повезу тебе в болото.
Та по болоті просто будеш ти сам по ньому їхати.
Мий, мий, зараз.
Дуже тут красиво. Нам подобається реально. Катати лісом — це дуже приємна річ. Особливо, якщо в лісі асфальтована доріжка. Кульмінаційний момент. Зараз в мене буде п'ятсот кілометрів. Подолання прегради. А переїхати слабо. Нічого собі. Нічого собі, тобі скільки років? двадцять, хлопець. Хлопак, ти що твориш?
Легкий велосипед. А зараз покаже Тарас долання перешкод. Лісове долання. На старт. Марш! Щось ти кряхтиш більше, чим робиш.
Кульмінаційний момент трапився. Проїхав я на цьому своєму ровері п'ятсот кілометрів. Що я можу за нього сказати за п'ятсот кілометрів? Порівнюю його завжди зі своїм Pride Rocks Tour. Чесно, великої різниці нема. Краще накат, але тут вужча резина. Зручно те, що одна зірка попереду, але не критично. І навіть якщо дві зірки, більший діапазон, це, мабуть, і краще буде. Далі, що мені подобається? Сідло. На, я не знаю, яке це, але на минулому моєму велику був Брукс, Гавнукс. Е, обмотка була Брукс, тут невідома обмотка, але вона м'якесенька, я це відчуваю, мені комфортніше. Але після Т О, як мені зробили, замінив я ось цю зірочку на меншеньку китайську. І в мене почали з'являтись якісь звуки. Зараз послухайте. Оп. От тільки що щолк. Я не розумію, що це, але е, такий звук, як ото, знаєте, бува, не вспів переключити перед горкою, і вже у горці переключаєш, а воно клац. Ну, я не можу споймати цей момент, бо справа в тому, що це, ну, раз в день, там три рази в день, але трошки напрягає. Я не розумію, може щось на перекос, може ланцюг десь вискакує, може хто підскаже, які варіанти можуть бути. Ти куди мене завіз знову?
Чобітейка. Ну ти...
Ти куди мене завіз, шапка Каракулєва?
Тарас в МТБшні маршрути, так його й тягне кудись, бідолашного. Так і тягне кудись, глянь. Справимося чи ні?
Та справимося, ну це, это, не хочу я, все. Я там бачив іншу тропу.
Олександр своїм нюхом учуяв велодоріжку. Оце лафа. У лісі асфальт. Зона відпочинку, трояндочки. Мабуть, трояндочки.
Партизанський гімн.
А ми виїхали в цивілізацію. Їдемо, тут є у Пущі Водиці парк цікавенний. Садиба пана Буряка.
Та якби.
Наші коники відпочивають, поки Олександр пішов сміття викидати. Піду вечерю зловлю. Зараз побачимо, сам привів, перший поїхав у кізяки. Я такого не боюсь, щоб я пішки переходив оце гівно і переїхав. А він пішечки. Тут вже цивільний парк. Покатались по парку Пуща-Водиця. Як тобі цей парк?
Ухожений.
Мені теж дуже тут подобається.
Для, с- для сімейного відпочинку нормально. Мамашки з дітками тут, так воно якось компактненько. Водойми, дуже корисне повітря тут кажуть. Ну, як
Із Києва ходить сюди регулярно трамвайчик.
вон він ходить дуже часто, принаймні.
На вихідних насправді тут приїздить дуже багато людей сюди з Києва.
А тут водойми дуже корисні, там вода якась цілюща. Ну, не дарма ж тут е, санаторії всякі там, е, рекреаційні зони, одним словом.
Думаю, да, не, не, не дарма. Що це за звуки, Сашко? Коти Горошка, Олександр.
Мечко одинець.
А в нас починаються хащі. Насправді це дуже живописна тропка вздовж трамвайних колій. Я дуже полюбляю цей маршрут, він кайфовий. Я думаю, навіть Олександр кайфане.
Ні, так він відомий насправді, це гравійна відома.
Да уж. У мене велик, щоб їздити, а не пішки ходити. Оп! Зараз вже будемо виїжджати з лісу. До речі, скільки км получилось в тебе?
Всього сім кілометрів.
Ні, по лісу. А, сім кілометрів всього, я чогось думав більше. Тільки що що було? Олень маленький, оленятко вискочило. Я взяв телефон, наче й засняв, але то було не відео, а фото. В общем, олень не засняв оленя. Ну, Олександр свідок. Він спочатку не вірив мені, каже, тебе глюче. Потім то оленятко навіть на дорогу вискочило.
Я за сто гривень навіть скажу, що був самий великий олень в світі.
Ще пару хвилин і ми на площі Шевченко. Цікавий будиночок. Затисався тут. Ми на площі Шевченка, і тут я згадав, що тут є буквально двісті метрів парк, в якому я не бував. Називається Кінь Грусть. Заїдемо туди. Ну, не Бучанський парк, але ось качки. Ми з Олександром тут вперше. Нова для нас локація. Їдемо дивитись. Парк невеличкий зовсім, але є водойма. Рибалки вон щось рибалять. І біля парка така дорогою колись можна було назвати, але зараз важко. Бюветик. Ну так собі, для місцевих прийти погуляти є куди, і те добре. Знаходимося район Куренівка, такий скверик непоганий, там ресторанчики. А ось там за забором бачимо Тарасову хату. На жаль, не моя. Це Тарас Григорович Шевченко якоби тут колись там підживав. Куренівський зооринок. Продають хомячків, пташків, собачок, котиків. Навіть крокодила можна купити, якщо гроші маєш. Знаходимось недалеко від метро Почайна. Тут, до речі, по вихідним ринок. Речовий, такий блошиний, барахолка.
Блошиний.
І дивіться, скільки сміття. І це, і це вже ми не першу купу проїздили.
Гори, гори.
Там, тут. І нікому до цього діла нема. Але ж оренду ці продавці базарні платять як положено. Скоро вже потемніє, включаємо світло. І по велодоріжці їдемо на лівий берег.
Воскресенський проспект. Раніше Перова називалася. Е, зверніть увагу, як тут дуже зручно зробили. Окрема полоса для транспорта і окрема полоса для велосипедистів. Ну і дві полоси для автівок. Дуже зручно. Ось і підходить до завершення сьогоднішня наша велопрогулянка. Ми зараз на Воскресенці. З Бучі до сюди вийшло десь шістдесят з лишніх кілометрів. День чудовенний, з погодою підвезло. Ми на емоціях, маршрут подобався. Ну і на цьому ми п'ємо чай і кажемо всім до побачення.
Фізкульт, привіт!